Всім привіт! Сьогодні в нас 7 січня, православне Різдво, можна так сказати. Всіх вітаю, хто святкує по старому стилю, бо в цьому році багато людей святкували і 25 грудня. Всім бажаю миру, добра, злагоди, любові, щоб у ваших сім'ях все було добре, щоб усі були здорові, щоб діти вас радували всім. Всього вам самого найкращого. Сьогодні не знала, чим зайнятися. Думаю, треба зробити якусь таку українську страву. І хочу сьогодні зробити деруни. Зараз буду готувати, і ви можете поспостерігати за моїм блюдом. Я вже начистила картоплю, зараз буду терти її на тертушці. Треба потерти картоплю. Можна терти на такій мілкої терці, а можна і на більш крупній. Бо хто як любить. Вони за смаком виходять різні. Зараз у нас така радість. Можна сказати, що після Нового року у нас практично не відключали світло. І вода є, усе є. І тому для нас це така радість, можемо готувати. Раніше цього не розуміли, що такі речі дуже прості, вони настільки важливі просто для існування <laughs> людини, ці блага цивілізації. Хочу спитати, як у вас пройшли ці свята, хто відмічав чи не відмічав, святкував. У нас В Одесі все-таки ялинку встановили, бо казали, що ну, зразу у нас <laughs> зараз все так, можна сказати, що по-демократичному у чатах роблять таке опитування, що чи потрібно там встановлювати ялинку, чи не потрібно. У нас у селищі також тут у людей запитували, чи потрібно, чи не потрібно. І люди вирішили, що не потрібно. І в Одесі, мабуть, я думаю, також це, ну, так було, що людей запитували. Ну, а потім все-таки сказали, що на Дерибасівській поставили ялинку. І, ну, я не була, ото десь, я не знаю, може днів за 10 я була до Нового року. Тоді ще ялинки не було. А зараз уже є. У мене Новий рік пройшов дуже тихо. Я собі лягла о 10 годині вечора спати. Утром прокинулась і вже тоді дивилася там і новорічне привітання президента, і як люди святкували. Одесити і київляни святкували у себе на балконах, співали гімн, співали там всякі кричалки, перегукувалися. Ну, в общем, людям було весело. Ну, а я була одна, тому у мене він, цей новий рік, пройшов дуже тихо. Ну, нічого. Для мене найкраще свято – це кудись поїхати, і тому скоро намічається подорож у мене. І я думаю, що буде дуже багато цікавого контенту. Тому підписуйтесь на канал. Тут буде і такі і битові рутинні всякі речі. Я буває щось готую, буває щось розповідаю з астрології, а також десь мандруємо ми, і там уже по ходу діла я знімаю свій відпочинок. Тому підписуйтесь на канал, буду дуже вдячна. Пишіть коментарі, пишіть, як ви зустріли свята, Новий рік, Різдво, що готували. Я вчора запекла в духовці утку. Ну, так, ще пару блюд таких приготувала, та і все, щоб щось вдома було. Багато не наготовлювала. Так, картоплю я вже натерла, ще потрібно взяти цибулинку таку. Ну, я беру таку невеличку і теж натерти її на терці.
Цибуля дасть такий присмак, і картопля не буде темнішати. І деруни тоді виходять більш такі світлі, не темніють. Тому цибульку треба. На даний момент у мене вийшла отака суміш. Тут картопля і цибулька. Тепер треба взяти одне куряче яйце, вбиваємо його до нашого і змішуємо все наші інгредієнти. Треба дивитись, я все беру так приблизно і дивимося, щоб така наша суміш була не дуже сухою. Якщо вона виходить така трошки суховата, то тоді треба взяти ще одне яйце, наприклад. Ну, на мою кількість картоплі одного достатньо. І ще сюди треба додати трохи борошна. Теж буду дивитись на суміш, яка вона виходить, і по цьому орієнтуватись. Одну мені ложку покласти чи трошки більше. Зараз я поклала одну ложку борошна і перемішую. Ну, бачу, що трошки рідкувате виходить, тому добавлю іще трохи. Так, все, я думаю, буде достатньо. 2 ложечки борошна. У нас зараз погода така, можна сказати, що не зимова. <laughs> На початку січня зовсім було тепло, в Одесі було до 15 градусів тепла. Тому тим, хто нас хотів заморозити, ну ніяк не виходить. Ось у мене зараз вимкнене опалення, у футболці, в квартирі зовсім не холодно. Хоча у нас сьогодні біля нуля зранку була температура, ну зараз, може, не знаю, може плюс 2. Бо на Україну прийшло похолодання.
Сьогодні дзвонила мама, то казала, що в них десь було мінус 10. Ну, у нас поки таких морозів немає. Так що початок <laughs> січня був, можна сказати, такий, як наче квітень. Ой, да, така температура. І ще я у деруни завжди кладу перчик. Люблю. Хто любить, то можна теж покласти перчику. Такий перчик кладу, трошки сиплю, він додасть і аромату. Буде блюдо пікантніше. А так деруни можна робити, ну, по-всякому. Це хто як любить, кому на який смак. Є люди, які роблять із фаршем на сам блинчик і ще кладуть м'ясний фарш. Можна з грибами зробити. Ну, кому як. Ну, це таке, а в мене буде просто картопляні такі. Зараз нам потрібно, вже у нас суміш вся готова, потрібно взяти пательню і розогріти, і будемо смажити. Коли у нас олійка вже розігрілася, ми будемо накладувати дерунчики. Набираємо десь одну ложечку і викладаємо на сковорідку. Робимо такі невеличкі, як оладушки. У мене десь 3 штучки вийшло на сковорідку, а у кого побільше, там поменше, <laughs> хто як любить, який розмір. І зараз будемо підсмажувати їх до золотистого кольору. Зараз будемо перевертати. Смажуться вони доволі швидко. Ой, дуже гарний колір у нас виходить, золотистий, все так, як треба. Думаю, буде дуже смачно.
Ось можете поглянути, яка в нас вийшла чудова страва. Вони такі золотистого кольору вийшли. Скоринка така хрустка. Скоро будемо пробувати. Прийде Анюта з Міланією, накриємо стіл і будемо пробувати. Всім смачного! Блюдо гостям треба спробувати його самому. Зараз візьму, скуштую один дерунчик. Вживати їх можна зі сметанкою, так буде смачніше. Добрий, такий хрусткий, але трошки мало солі. Ну нічого, соль то таке, можна підсолити. Ну, це головне, щоб була картопля, і з голоду вже ми не пропадемо. Всім смачного. А кто там к нам пришел? Что это за девочка пришла? Мелания, привет!
Блин!
Что такое? Че я, сука, вешу, я не могу понять.
Что ты не занимаешься спортом.
И что? Ну, тут маленький чуть животик совсем.
Нормально ты весишь.
А ну давай, Мелания, покажи, как ты ходишь. Покажи бабушке, как ты ходишь.
Это даже если заниматься спортом, то можно еще больше даже набирать, если там силовые приемы.
Ай, молодец! А ну да.
Так я и силовые делаю.
Давай. <laughs> Кто будет идти до бабушки? А ну давай. Давай сама, сама.
Чтобы сама это надо, чтобы она сама встала. Тогда она сама будет. И ей, может, полгода.
Ну, иди до бабушки. Давай топи-топи.
Надо, чтобы она видела. Пойдем. Давай. Я на камеру не люблю работать.
Что такое за
Ты кому-то что-то собираешься рассказать?
Это ж не Что? Ты же обещал.
Ну, никогда я пришел с пробежки и турников.
Ну давай, будьмо.
Будьмо.
Эй, эй, эй.
Не, грех нет.
Слава Україні!
Героям слава.
Она говорит, а мне вискарь.
Пробуйте деруни. А я не буду деруни. Вон сметанка.
Да, сюда сметанку я капну.
Да я не хочу сейчас, чтобы ты доставала.
Не, я буду доставать, не надо подвигать, но у меня будет тянуться.
Как он?
Да мне ладно, хватит.
Завтра еще.
Дай мне пару кусочков сыра.
Хватит, может, еще? Может.
Все это не порядок, скажи, да, Милане?
Мне надо будет кашу вкусную покушать.
Ваня, покажи, как чай пить. А, как вкусно! Ай, ай, класс! Дай ей попить. Ай, ай, как вкусно! М-м-м. Ты делишься, да? Давай. Давай.
Так і пройшов цей один день із нашого життя. Надію, що вам сподобався цей фільм. До нових зустрічей. З вас вподобайка.